Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Мене звати Наталя і для вас сьогодні вступне відео у спільний проект «Зігрій мою душу». Автор цього проекту Наталка з каналу В'язалки від Наталки. Єдине, що потрібно в цьому проекті, це в'язати теплі речі для наших захисників. І я буду в'язати поки що лише маніжки, хоча жилети теж можна в'язати, можна в'язати шкарпетки, до речі, хоча краще це Наталка ввела, що можна в'язати навіть і шкарпетки, тому що все ж таки це потрібно для наших хлопців. І також бактуси, там шалики якісь, можливо, комусь там треба, шарфи. Я поки що зорієнтувалась лише на маніжках, тому що в мене є досить нормальна кількість для мене залишків вовняної пряжі. Я покажу деякі з них. Це ось такі, ось такі кольора, ось такі залишки. Ну, це я просто показую, можливо, я якось скомбіную їх, можливо, буду в однотонному щось в'язати. Ось такі є. Оці то зовсім класні підходять. Мені здається, оці два моточка будуть дуже супер. І насправді це були в мене невеличкі бобінки, і я їх просто позмотувала в чотири-п'ять складень, і мені здається, що навіть е, получиться більше, ніж я очікувала. Ось такі кольора. Це поки що, е, скажімо, якась там десята, ну, можливо, не десята частина, можливо, десь двадцять п'ять відсотків всього, що в мене є залишків з вовни, але там є дуже маленькі залишки, а є такі дуже яркі. Я, правда, не знаю, чи такі яркі підійдуть, можливо, і дівчатам також потрібно. Це вже треба буде спитати, до речі, буду я відправляти їх Наталці, але можливо таке бути, якщо їй не потрібно буде ярких, то може і чарівницям відправлю. Ну, буду в'язати сто відсотків, тому що це така річ, яка в'яжеться досить швидко, не так треба довго з нею гратися і буквально, напевно, якщо так взятися, то як мінімум одну маніжку в тиждень можна зв'язати. А проект буде довгий, до листопада місяця, тому до десяти штук, я думаю, <laughs> я повинна зв'язати. Тому що хтось, знаєте, може бути волонтером і дуже багато робити з вільного часу свого жертвувати на, і невільного також часу жертвувати на доставку Хтось може допомагати таким способом, хтось може допомагати донатами, а хтось може от просто сидіти і в'язати. Тобто таким способом. О, хтось може просто молитися за життя наших захисників. Тому е, я, в свою чергу, роблю е, не дуже так багато, я не маю можливості м, возити це хлопцям і е, не завжди в мене, як то кажуть, є на щось інший час, але я знаю, що якщо <laughs> є можливість в'язати, то треба це робити, тому що е, навіть коли ти вдома сидиш і все одно на вулиці холодно, ти розумієш, що там холодно, а хлопцям там, я не, навіть не можу уявити, наскільки їм там холодно. Тому я, так, всіх, хто приймає участь у цьому спільному проєкті, я внизу залишу посилання на всіх дівчаток. Ви можете переходити, дивитися, що вони в'яжуть. Я, в свою чергу, ось показую так, і я не знаю, наскільки часто будуть звіти. Я ще уточню Наталки, чи потрібно буде звіти окремо робити відео, чи можна буде в, спіль... в проєктах. Хоча я можу і окремо, просто тоді прийдеться мені там раз в місяць, наприклад, цей звіт робити. І все. Будемо бачити, до чого воно <laughs> призведе. На цьому поки що все. Я підключуся пізніше. Ось таке маленьке вступне відео для цього проекту. І вже, я думаю, що до кінця місяця ви побачите відео вже про те, скільки я зв'язала, чого і як. Усім дякую за увагу, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!